Щорічно першого грудня світова спільнота відзначає День солідарності з людьми, що живуть з ВІЛ. Ще відомо як Всесвітній день боротьби з ВІЛ і СНІД, головна мета якого – підвищення проінформованості про проблему ВІЛ та СНІДу. До вашої уваги декілька цікавих та корисних фактів про це захворювання.
За минулий рік в Україні зафіксовано понад десять тисяч випадків ВІЛ-інфекції. З хорошого, це на дев'ятнадцять відсотків менше, ніж роком раніше, хоча це також може визначати, що кожна п'ята людина, яка могла бути діагностована, елементарно не здогадується про свій ВІЛ-статус через війну.
Близько сімдесят три відсотки усіх випадків інфікування ВІЛ – наслідок незахищеного сексуального контакту. З хорошого, якщо під час кожного сексуального контакту використовується презерватив, тобі вдасться запобігти інфікування ВІЛ.
Протікання захворювання можна контролювати та прожити абсолютно повноцінне життя, якщо людина, що живе з ВІЛ, приймає спеціальні препарати, антиретровірусну терапію А Р Т. З хорошого, ці препарати в Україні доступні повністю безплатно. І ще про хороше. З ВІЛ не потрібно робити собі щодня декілька уколів, як при діабеті, а всього лиш приймати таблетки перорально раз або двічі на день, в залежності від приписаної лікарем схеми.
ВІЛ – це звичайне хронічне захворювання, таке ж як цукровий діабет. Серйозності йому надає той факт, що повністю вилучити вірус із організму сучасній фармацевтичній науці поки не вдається.
Якщо вчасно виявити ВІЛ та почати приймати препарати, можна будувати щасливі стосунки без загрози передавати віруси партнеру.
ВІЛ-позитивний статус не є приводом для виключення з військового обліку та отримання білого квитка. Носії, носії вірусу імунодефіциту безсимптомним перебігом вважають обмежено придатними для проходження військової служби у мирний час, але придатними у військовий.
Якщо ВІЛ не лікувати, інфекція поступово може перейти у СНІД. Вірус імунодефіциту вражає Т-лейкоцити, клітини хелпер, які забезпечують імунну відповідь організму. Якщо вчасно не вплинути на механізм інфекції, то вірус повністю поглине хелпери, і вірус імунодефіциту поступово перейде у синдром набутого імунодефіциту.
З хорошого: не кожен випадок ВІЛ-інфекції переходить в розвиток СНІДу, але необхідно проходити регулярні обстеження на наявність інфекції хоча б раз на шість-дванадцять місяців і своєчасно отримувати необхідне лікування.
І наостанок порада. Не варто використовувати термін ВІЛ-інфікований, адже він має стигматизуючий характер. Його вважають доволі грубим і здатним образити почуття людей, які живуть з ВІЛ-позитивним статусом. Краще використовувати термін ВІЛ-позитивний чи позитивна, або людина, яка живе з ВІЛ.
Подумай про майбутнє, обери життя!